З дев'ятого по сімнадцяте вересня за фінансової підтримки уряду Угорщини, благодійного фонду «Чисті серцем», Головного управління Д С Н С в Івано-Франківській області, Івано-Франківського національного медичного університету та П Н У імені Василя Стефаника у місті Яремчі проходитиме безпековий табір. Понад сорок дітей із Сумщини будуть мати можливість відпочити та набути цінних знань.
Köszöntelek benneteket, gyerekek, és a kedves pedagógusokat Magyarország Ungvári Főkonzulátusa részéről.
Щиро вітаю вас, дітки і педагоги, від імені Генерального консульства Угорщини у місті Ужгород.
Nagyon örülünk, hogy megérkeztetek a hosszú út után.
Ми дуже раді, що ви прибули з такої важкої дороги, довгої дороги.
Magyarország támogatja ezt a táboroztatást, és köszönjük Vasil Vyshyvanjuk úrnak és a Tiszta Szívvel Alapítványnak, hogy segít a megszervezésében.
Угорщина допомагає в організації таборування. Дякуємо пану Василю Вишиванюку та благодійному фонду «Чисті серця» за співорганізацію.
Reméljük, hogy kellemes időtöltésben lesz részetek, és közben sok hasznos dolgot is megtanultok majd.
Надіємося, що ви при-, е, проведете приємний час і вивчите для себе багато корисного.
Kellemes kikapcsolódást kívánok,
Бажаємо приємно провести вам час.
és hát mindenkinek a legjobbakat, egy szép hetet kívánunk nektek.
Всього найкращого, гарного вам тижня.
Дорогі дітки, дорогі педагоги, ми вас вітаємо на Прикарпатті. Дякую, що ви приїхали до нас. Ми вас дуже чекали. Поїхали дійсно далекою дорогою, тому що Україна дуже велика країна. Ви побачили всю красу України від сходу України до заходу. Побачили, що є, нам є, нам є за що боротися. Є територія, є краса наша, є багатство, і саме головне багатство – це наші дітки. Ми до нас приїхали не просто так. Ви приїхали відпочити і навчитися. Для вас буде створено можливість повчитися медицині в тому числі.
Дорогі діточки, дорогі вихователі, раді вас вітати у нас в Івано-Франківську. Перш за все, це безпека життя. Скажіть, будь ласка, за яким номером телефонувати, коли виявили пожежу або вибухонебезпечний предмет? сто один. Молодці. Але ми ваші знання розширимо, ви вже будете більш знати детально, як погасити пожежу, як діяти під час виявлення вибухонебезпечного предмету. А саме головне, то, що ви не бачили в себе на батьківщині, а побачите в нас, це правила поведінки в горах. Рятувальники будуть кожен день з вами, будуть вас вчити. Ну і в кінці, так як анонсував Василь Михайлович, Отримаєте сертифікати, ну, звісно, хто добре навчиться і добре, і хто буде добре знати. Отже, вітаю вас тут, бажаю вам гарно провести час, а зараз смачного.
Сьогодні відбувається перший етап з тої великої програми, яку ми задумали спільно з Прикарпатським університетом, з медичним Івано-Франківським університетом, а також з Д С Н Есом Івано-Франківської області про безпекові табори. За це відбувається цей перший етап, відбувається повністю за підтримки, за фінансування угорського уряду і підтримки Генерального консульства в місті Ужгород. Ну а з нашої сторони це наш фонд, благодійний фонд «Чисті серцем» з Сумської області, це громадська організація «Мережево». І ми це спільно цей проект запустили цей проект для того, щоб діти мали можливість перше навчитися, як ви сьогодні раніше чули, поведінці з бої різними припасами, з різними вибух, вибуховими елементами, а також і медичної допомоги, і гігієни особистої, також і на воді поводження, і так само, як у лісі, у горах. А якщо ти вже вмієш у горах поводитись, так само це вже тебе ліс, поле не має значення.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос Інфо.